Шалом, це Славко. І щиро вдячний всім нашим донаторам.
Дякую, хто лайкнув нам.
Нам, бачите, Отася навіть спробувала щось сказати українською. А ми продовжуємо. От що робить оця от скромна пляшка польської зубрівки за моїм шляхетним столом? Це пам'ять за Херсон. Remember Аламо, а в мене Remember Херсон. Цю пляшку подарували мені родичі, коли я від них виїжджав. І я її довіз попри всі проблеми і зберіг, і буду тримати до звільнення. Мені вже вчора прозоро натякнули, що я міг би, поки ми в розлуці, збирати батарею пляшок, щоб потім відсвяткувати звільнення Херсона, звільнення Копанів, звільнення нашого базару. Я, мабуть, так і зроблю. Раджу вам теж почати збирати батареї до нашої перемоги. А тепер поговоримо за перемогу. Чому я був скептичний вчора, я вам поясню. Я роблю коментарі для цивільних людей. І нічого нема так небезпечного для цивільних людей, як отей їхній цивільний оптимізм. Що таке прорив? Прорив був це коли прорвалися і дійшли до Куп'янська. Розумієте? Що таке успіх? Успіх – це коли досягли рубежів наступу. Нарешті ми визначилися з рубежами наступу. Це річка Оскол, це прекрасний рубіж для наступу. А що таке перемога, спитаєте ви мене? Перемога – це коли доведеться нашим Збройним силам витримати удар противника ззовні кільця і втримати війська противника всередині кільця, які ще не втекли. От тоді ми можемо говорити за перемогу. Ознаки успіху є, вони були вчора, вони є сьогодні, я їх побачив, як тільки витверезів після днюхи. Вони втрачають важку артилерію, а коли війська втрачають важку артилерію, це вірна ознака успіху наших дій. Про що треба говорити? Про те, як це розвивалося. От зараз що є важливим на даному етапі операції? На даному етапі операції найважливішим, найкритичнішим є глибина нашого кільця. Пам'ятаєте, коли був Київська оборонительна операція, коли німці прорвали і замкнули Юго-Западний фронт, важило глибина кільця. Чому? Тому що росіяни, москвини знову поводять себе як Червона армія. Найрозумніші покинули важку артилерію, вони і тоді важку артилерію. Чомусь артилеристи важкої артилерії найбільш розумні. Вони зразу кидають свої гармати і біжать. Є щось, ну, мабуть, інтелектуальні люди служать в артилерії, а решта, знаєте, бачите, що чекає по лісосмугах, що там поки не виросте. Як казав наш Вершигора, из кольца надо выходить или сразу же, или вообще не выходить, не пытаться. От побачимо, яку тактику оберуть виходу з кільця наші опоненти. Але я боюся, що це буде тактика Червоної армії, ми побачимо велику кількість полонених.
Але для того важить глибина кільця. От дивіться. Оце от вже певні дії, бо це старенька, бачите, наполовину підозріла карта, вже були визначилися дії ззовні кільця, бачите. Ну тут вона старенька, тут руху на Куп'янськ немає, є ж ріг на Осипова, на пристань. Оце Синьківка, це глибина кільця, яка позначається після прориву. Після прориву зараз потрібно розширювати це кільце. І оце зараз турецька версія наступу, вона цікава, вона ясно, що вона колігує вона з російськими, вони інакше, турецькі військові, цей наступ уявляють геть інакше. Це дуже просто цікаво, як військові різних країн уявляють собі те, що трапилося. Отак от собі уявляють турки, і вони відразу закладають кільце великої глибини, з якого росіянам буде шлях хіба що на схід, і з якого вони зможуть вийти з Ізюму. А російську версію ми бачили, вона в них така простенька, як оце діти малюють карти наступлення, обично в школьних картах. Бачите, оце росіяни бачили так доволі примітивно. І мені з цією картою вже набридали мої друзі в Фейсбуці, показували, це трохи російська, трохи спрощена версія, але вона теж показує певну глибину. І зараз єдине, що нас має цікавити з вами, це глибина нашого кільця, бо вона визначатиме успіх, зрештою визначатиме перемогу. Ну, це оця от скептична карта, вона завжди з запізненням, але вона цікава, вона вказує, що зменшення активності противника. Він пробує на південь від Ізюма, він пробує відволікти нас, тиснути на Харків. Побачимо, які сили він зможе кинути з Білгороду на Харків, наскільки це буде серйозна спроба відволіктися нас від закріплення успіху і перетворення нашого успіху на перемогу. Не забувайте, ми вчора мали прорив, сьогодні ми маємо успіх, а завтра, дасть Бог, і завдяки силі наших Збройних сил України, Сил оборони України, ми матимемо перемогу. Так, тут зменшилася активність, ви бачите, на південному фасі Східного фронту. Те я вам пояснив. А тепер, що мені не подобається? Знову, чому? Ну, я така людина, що мушу говорити вам правду. На жаль, хоч вам би це не подобалося. Вже в перемогі 100 отцов, і вже починаються вже наші оглядачі, наші журналюги, наші цивільні, починають шукати нашого Жукова. От чого нам не треба тут робити в Україні, це шукати Жукова. Бо ясно, що той, хто це спланував, людина з сильною волею, з великим розумом, він зміг вплинути на нас Генштаб, він зміг вплинути на іноземних господарів, ну ясно, що не сам, а через тиск на нього державного та військового керівництва. Це сильна операція, альтернативно, ймовірно, розроблена. Ну, це поки що моя гіпотеза, абсолютно нічим не підтверджена. Але що зробити з командувача наземних військ генерал-полковника Сирського, вездесущого супермена, який одночасно боронив Харків, Київ, Ізюм, Бахмут. Ясно, що його роль в успішній обороні нашій дуже велика і не може бути переоцінена, але вона не може бути переоцінена фахівцями. А коли починають співати дифірамби, це, як правило, погано закінчується, от коли сотворяють кумірів. Не треба цивільним людям сотворяти кумірів. А зрештою, що буде ціллю операції? Ну, ви розумієте, зрізати, спрямити фронт, ви бачите, від напряму від Лисичанська до Печенігів, зрештою, от сюди, от, від Старого Салтова. Коли ми спрямимо фронт, ми отримаємо певну кількість з'єднань вільних, вони зможуть піти на відпочинок, піти на переформування і посилити свої бойові дії на цьому або на інших ділянках фронту. А зараз повернемося після такої солодкої перемоги до меншої, але ще більш солодшої перемоги на півдні. Бо, розумієте, тут ми мали підготовлену оборону, укріплення. Ну, всі ви, мабуть, знаєте за Благодатівку, що взяли в Благодатівку, звільнили, вірніше, Сили оборони України. І нарешті це центральний прорив цього правобережного, бачите, поширився, отримав надійний базис. Дія буде в напрямок Давидова Броду. Те, що вони пробують зараз з півдня щось тут вдіяти, ну, розумієте, це класична ситуація Трішкіного кафтану. Що це мій рідний комп'ютер мене підводить? Це ситуація Трішкіного кафтану. Бо якщо вони з півдня їм не вдалося, тепер вони з півночі їм не вдалося на Брускинське, тепер вони з півдня пробують від Тамаринова. А в цей час, ви ж знаєте, Киселівка була, ну Киселівка вже давно була, Благодатне, Барвінок, Киселівка, поширюється тиск на півдні, і оце починає грати Трішкін кафтан, що Трішкіним кафтаном не можна одночасно прикрити ані шию, і ноги. І вони починають мітатися, це добра ознака їхньої мітання. І я сподіваюсь, ця операція буде продовжена на південному напрямку. І ми матимемо менші, але зовсім не менш значимі успіхи. От що я вам хотів сказати. І нарешті і я приєднався до свята, треба сказати, що урізав собі придністровського цыпленка по-придністровськи. Я вам розкажу, це дуже мило. Це була страва нашої першої перемоги УНСО, і я от в старості все-таки вирішив повторити це. Я скажу, що смак курчати перемоги ні з чим не зрівняти. Бай!